Багато хто порівнює вторгнення російських військ у Крим із агресією Росії у Південній Осетії та Абхазії у серпні 2008 року. Сценарії до болю схожі. Це допомога російськомовному населенню, що проживає поза межами Російської Федерації. Пропонуємо вам повернутися в історію і ще раз згадати, як саме Росія допомогла Осетії і Абхазії, і як ці країни виглядають зараз.
Війна в Абхазії тривала у 1992-1993 роках. Де юре російські війська не брали участі у конфлікті, де-факто Росія постачала абхазьким військам техніку, проводила бомбардування грузинських військ, здійснювала артилерійські обстріли тощо. Натомість керівництво Абхазії було кероване Москвою. Незважаючи на значні російські дотації, Абхазія не може оговтатися після війни вже більше 20 років. Останні місяці перед початком війни у Південній Осетії нагадували події в Криму. Тоді російська влада масово видавала російські паспорти жителям Південної Осетії. Пізніше керована Кремлем влада спровокувала конфлікт з грузинськими військами, а коли останні відповіли силою, Росія ввела свої війська і почала повномасштабну військову кампанію проти Грузії. Офіційно все це здійснювалося для захисту російських громадян, які проживають в Південній Осетії. По факту ці люди отримали російські паспорти вже в ході підготовки до військової операції. За час війни з лиця землі зникло близько десятка осетинських сіл. Незважаючи на дотації з російського бюджету, Південна Осетія досі не може стати на ноги після війни. Тільки роботи з відбудови житла для людей мають тривати ще кілька років.